У нас е, силове тренування. У нас в планці все майже. Ми йдемо зараз відразу без розминки на торкання плеча в планці. Потім ми йдемо на віджимання з колін, таз назад. Наступні дві вправи на м'язи живота. Всі, у нас сьогодні тренування все в упорі лежачи, в основному йде на м'язи рук і на м'язи живота. Зараз ми розпочинаємо. Перша вправа, ми йдемо на десять разів, ми стоїмо в планці і йдемо рівненько, стараємось тримати таз, торкаємося плеча, щоб таз вправо-вліво туди-сюди не гуляв. Приготувалися, пішли. десять, дев'ять. Кожен раз, як торкаємось плеча, робимо видих. вісім, сім, шість, п'ять. Тримаємо таз. чотири, три, два. Останнє. Сіли, потягнулись. Відпочиваємо тридцять секунд. Ми переходимо до наступної вправи. Ми йдемо на віджимання з колін і відводимо таз назад. Ще відпочиваємо. Я поправлю коврик, вам було під кутом краще видно. Ми робимо віджимання з колін вниз повністю, лікті назад, виштовхнули і потягнули таз назад. І виконуємо таких десять разів. Назад робимо видих. Приготувалися, пішли. десять, дев'ять, вісім, спину не прогинаємо, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Останнє. Нагадую, якщо вам боляче під коліна, ви підкладаєте щось м'ягеньке, якісь подушечки. Я казала, що на минулому інтенсиві, що краще купити якісь є такі подушки для фітнесу, спеціально підкладаються. Відпочиваємо тридцять секунд. І зараз йдемо на наступну вправу. У нас задача, коліна зігнуті, відірвати коліно від підлоги за рахунок живота, не за рахунок ніг, а ми робимо, як чуть-чуть підкручуємо корпус і вниз. Оп, і вниз. Ще відпочиваємо двадцять секунд і переходимо до наступної вправи.
За десять секунд уже розпочинаємо. Приготувалися? Пішли. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Останнє. Опустили, потягнули таз назад, відпочиваємо тридцять секунд. Ще відпочиваємо. І зараз йдемо на наступну вправу. Ми лежимо рівно повністю на животі, лікті у нас руки вдоль. І відриваємо себе м'язами живота, виштовхуємо животом, грудною клітиною і відводимо таз назад. Що ми робимо? У нас руки лежать. Оп. І потягнулись назад і вийшли рівненько в одну лінію. Стараємось себе виштовхувати м'язами живота і потягнути назад. Ще відпочиваємо п'ятнадцять секунд і розпочинаємо. За п'ять секунд. Приготувалися? Пішли. десять. І вийшли. дев'ять. вісім. Лікті приклеєні в одну точку. сім. шість. п'ять. чотири. три. два. Останнє. Підтягнули до себе два коліна, потягнулись і відпочиваємо тільки сорок секунд і переходимо з самого початку до торкання плеча. У нас ще таких три круги. Оце ми зробили один круг. Ще відпочиваємо.
За двадцять секунд йдемо на торкання плеча. Стараємось тримати таз, щоб він туди-сюди не гуляв, і тримати спину. Спину вниз не прогинати. Якщо прям дуже важко, то лучше припідняти спину таз вгору, ніж у вас буде отакий прогин. Приготувалися. Пішли. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Останнє. Опустились на коліна, потягнули таз назад, відпочиваємо тридцять секунд і йдемо на наступне віджимання рівненько і таз назад. Хто не може зробити віджимання так, щоб у вас була спина рівно, виявляється трішки прогин, коли припіднімаєтесь вгору. Робіть в пів амплітуди, не опускайтесь тоді повністю прямо вниз. Зробіть на пів амплітуди, але зробіть правильно. За десять секунд приготувалися. Пішли. десять. І назад. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Останнє. Потягнули таз назад. Відпочиваємо тридцять секунд. Потягнулись. І переходимо, відриваємо е, в планці коліна від підлоги за рахунок м'язів живота, а не за рахунок колін. Коли ви почнете відривати е, коліна за рахунок ніг, ви відчуєте, що у вас болять коліна. Коли ви почнете працювати животом і м'язами кором, тоді у вас ви не будете відчувати болю або дискомфорту в колінах, ви будете відчувати м'язи живота. За десять секунд, вже п'ять, розпочинаємо, ще щихну. Ой.
Приготувалися. Пішли. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Останнє. Опустились, потягнули таз назад. Відпочиваємо тридцять секунд. І йдемо на наступну, йдемо вниз і вгору відриваємо таз назад. Ще відпочиваємо. У мене тут такі зрителі лежать і дивляться. Я завжди проводжу тренування, а він лежить і дивиться, так? Приготовились. Пішли. десять. І рівненько. дев'ять, вісім, сім, шість, назад видих. п'ять, чотири, три, два. Останнє. Потягнули таз назад, відпочиваємо тільки сорок секунд. І переходимо спочатку на е, торкання знову плеча. У нас ще таких два підходи. Ще відпочиваємо. Ще відпочиваємо двадцять секунд і йдемо на торкання плеча. десять секунд і розпочинаємо. Стараємось тримати планку, таз туди-сюди не гуляв. Приготувалися. Пішли. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, Два. Останнє. Опустились на коліно, потягнули таз назад. Відпочиваємо тільки тридцять секунд. І йдемо на віджимання з колін. Нагадую, хто не може зробити правильно вниз, коли повністю опускаємось, робите в пів амплітуди. Немає сенсу робити якби правильно, опускаючись повністю, повністю вниз, якщо у вас йде нагрузка не на м'язи рук, не на грудні м'язи, а йде нагрузка на поясницю. Взагалі тоді немає сенсу. Ще відпочиваємо. І за десять секунд розпочинаємо, йдемо на віджимання. Приготувалися. Пішли. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Останній. Потягнулись, відпочиваємо тридцять секунд і наступно йдемо, відриваємо коліна від підлоги. Ще відпочиваємо двадцять секунд і за двадцять секунд розпочинаємо. Приготувалися. Стали в планку, в упор. Приготувалися, пішли десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Останнє. Опустились вниз, потягнули таз назад. Відпочиваємо. І йдемо, відпочиваємо ще двадцять секунд. І йдемо наступне, опускаємось вниз і відводимо таз назад. Ще відпочиваємо. За п'ятнадцять секунд розпочинаємо. десять залишилось. Опускаємось потрішки вниз. Поправили лікті, п'ять секунд. Пальці ніг розслаблені майже. Пішли. десять. І рівненько. дев'ять.
вісім, сім, виштовхуємо себе животом. шість, п'ять, чотири, три, два. Останнє. Потягнули таз назад. Відпочиваємо. Відпочиваємо тридцять секунд. І розпочинаємо спочатку. У нас останній круг. Торкання плеча, віджимання, коліно і таз назад. Ще відпочиваємо. Залишилось тридцять секунд відпочинку. Води багато не п'єте. Маленькими глотками, щоб ми потім не вернулися. Ще відпочиваємо. І за двадцять секунд ми розпочинаємо на торкання плеча в планці. У нас іде останній круг. Залишилось уже десять секунд. Бачили би ви, як тут на мене дивляться, як в театрі. Да, Пух? Ти лежиш, наблюдаєш всю тренування, як я виконую. Красавчик. Приготовились. Пішли. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Останнє. Опустились вниз, потягнулись назад, відпочиваємо тридцять секунд. Йдемо наступний підхід, віджимання з колін і таз назад. Ще відпочиваємо. За десять секунд розпочинаємо. Приготувалися. Пішли. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, Три. Два. Останній. Відпочиваємо. тридцять секунд. Йдемо наступне підняття колін в планці. Ще відпочиваємо. Дівчата, останній крок. Зробимо таку маленьку міні-розтяжку на руки, на м'язи живота. Завтра у нас ще одне кардіотренування. Сьогодні у нас більше силове, завтра буде більш інтенсивне. Приготувалися. Завтра буде одна прыжкова робота. Приготувалися. Пішли десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Останнє. Опустились. Потягнули таз назад. Відпочиваємо тридцять секунд і переходимо, я вже сама устала, і переходимо до останньої вправи. Йдемо вниз на ліктях і відриваємо таз ще двадцять секунд і відводимо таз назад. Стараємося себе виштовхувати м'язами живота. Ще відпочиваємо. І за десять секунд розпочинаємо. Опускаємось вниз. Остання вправа. У нас лікті приклеєні. Приготувалися. Пішли десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Останній. Потягнули таз назад, коліна в сторону. Максимально потягнулись. Ліва рука пряма, права за ліву, і ви розтягуєтесь і затримались. Тримаємо. Міняємо положення ніг, права вперед, ліва поклали плече повністю.
Вперед потягнулись, коліна разом, витягнулись вперед, права рука на ліву і затримались в цьому положенні. Два лікті прямо. Центр, ліва на праву і затримались. І руки паралельно один одному. Припіднімаємось вгору, беремо руки в замок і опускаємось вниз, наскільки дозволяють наші м'язи. Бо ми працювали на трицепс, коли робили віджимання вузьким хватом, там грудник м'язи включаються і м'язи, плечовий м'яз, і трицепс. Перед собою, вгору, в праву сторону, в ліву сторону, оп, ще перед собою. І на сьогодні все. Завтра у нас буде одна прыжкова робота.